Висока якість, кваліфікований сервіс, помірна ціна – основні складові роботи магазинів «ДЕКАДОМ». Компанія на меблевому ринку області – давній гравець. Створена вона ще далеко 91-го року. Підприємство змогло розвинути свій економічний і виробничий потенціал зусиллями клієнтів і співробітників компанії до рівня найвищої якості продукції і послуг, відповідно до кращих європейських стандартів. В магазинах представлений цілий асортимент стильних меблів від виробника – кухні, спальні, корпусні меблі, меблі для дитячої, високої якості, що приємно здивують споживача співвідношенням якості та ціни. У розпорядженні компанії всі необхідні ресурси для виконання робіт – проектний і конструкторські відділи, виробництво на базі комплектуючих провідних світових виробників, відділ технічного контролю якості, монтажні підрозділи, сервісний відділ і власний навчальний центр. Компанія «ДЕКАДОМ» продовжує нарощувати потужності у відповідь на посилення інтересу споживачів. Основна мета підприємства – забезпечити покупцеві вибір оптимального рішення.